Кагарличчина знову в жалобі. Боронячи Україну від рашистських загарбників, загинув житель села Переселення, старший солдат Вадим Циганок. Загинув Вадим Циганок 29 квітня, захищаючи батьківщину від окупантів на Донеччині неподалік села Урожайне під час атаки ворожих безпілотників. Герою було 55 років. Вадим служив старшим стрільцем-оператором механізованого взводу оперативного призначення у складі цього підрозділу і бив ворога на сході України. У героя залишилася мама, дружина, син, сестра та племінниця. Вадима Циганка поховають у Кагарлику на Довжинському цвинтарі. Детальніше про час і місце прощання з героєм повідомимо згодом. 15 травня відбулося засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради. Ухвалені рішення стосувалися надання матеріальної допомоги, зокрема фронтовикам та членам їх родин. Після засідання виконкому міської ради Кагарлицький міський голова Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. Під час наради було наголошено, що в зв'язку зі збільшенням дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання на тлі наслідків російських обстрілів диспетчерський центр «Укренерго» застосовує контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. Пряма мова очільника громади.
Вертаємося до генераторів. Якщо людина прийшла і не має можливості чекати, особливо хто приїхав там з іншого міста, заводимо генератор, у нас є можливість, паливно-мастильний є і опрацьовуємо. Тому що керівники установ, що ви, старости, ми тут на місці, ЦНАП, Оксана Михайлівна, все в нас є, заправлені генератори, і ми повинні, ну, в крайньому випадку, забезпечити надання послуг. У кого щось не виходить, реагуємо оперативно, інформуйте, ми будемо спільно реагувати. На сьогодні в нас все є для того, щоб ми справлялися з даним питанням.
15 травня на календарях позначено як Міжнародний день сім'ї. З цієї нагоди працівники відділу сім'ї та молоді Кагарлицької міської ради відвідали дружин воїнів-земляків з нашої громади, які загинули в цій російсько-українській війні. 11 жінок пошанували теплими словами і квітами, вручили подарунки від міської ради. Загальна вартість всіх подарунків складає близько 13,5 тисяч гривень. У Мирівці, Переселені та інших селах дружинам загиблих героїв подарунки і квіти вручили старости сіл. А ви не забули, що у третій четвер травня, а нині це 16 травня, День вишиванки. Дату присвячено збереженню традицій українського національного одягу. Вишиванка – то справжня національна святиня, що символізує красу, силу, щасливу долю і родинну пам'ять. Вишиванці багато століть, а вона лишається модною. Жоден інший національний костюм не є таким актуальним для сучасності, як українська вишиванка. Часи змінюються, змінюється і вишиванка. На цих світлинах дівчата й жінки у вишиванках, керсетках, з прикрасами, хто у вінках, як кажуть, при повній зовнішній національній ідентичності. Для свят і буднів були окремі вишиванки. У промерзлих степах Казахстану, Сибірській тайзі і на Колимі, у радянських концтаборах і на засланні українки завжди вишивали, особливо сорочки, які були не просто оберегом, а незримою ниточкою зв'язку з далекою батьківщиною, рідною українською землею. Нинішні вишиванки, звісно, відрізняються від сорочок понад столітньої давнини. Можливо, вони яскравіші, бо з'явилися інші теми візерунків, дещо інша технологія і виготовлення тканин та ниток, і процесу вишивання. Але повторимося, з моди вишиванки не виходять. У перший день вишиванки в Україні відзначили у 2006-му у Чернівцях, і відтоді щороку все більше українців на всіх континентах долучаються до пам'ятної, хоч і неофіційної дати, вдягаючи вишиті сорочки. Малюки й дорослі, жінки й чоловіки. Ось, правда, шостий континент – Антарктида. У нас про це немає даних. Взяти участь у святкуванні Дня вишиванки просто. Одягніть 16 травня вишиту сорочку на роботу чи навчання, дітям в школу чи садок. І тоді більше стане України.
До вашої уваги результати електронного голосування за проєкти в рамках громадського бюджету. Голосування тривало один місяць на офіційному сайті Кагарлицької міської ради. Загальна кількість осіб, що взяли участь в голосуванні, 853. Найбільше голосів віддали за проєкт ліцею номер 3 380 голосів. Далі йде проєкт Місце для вільного розвитку особистості — це приміщення філії номер 1 бібліотеки для дітей 251 голос. І розвиток настільного тенісу в Кагарлицькій міській громаді 175 голосів. 9 травня молодіжна група «Крок до чистого довкілля» провела акцію під назвою «Кагарлик – це не смітник», яку профінансувала глобальна програма Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Такою акцією стало висадження композиції на клумбі в центрі міста біля магазину «Кулінічі». В акції взяли участь учні ліцею номер 1. Учасники заходу висадили екзотичні рослини, такі як спірей японський та інші. Допомогу надала власниця сімейного розсадника «Укрсад» Наталія Яреш та міська рада. За ініціативою цієї ж команди було прийнято рішення, його також підтримала міська влада, про встановлення спеціальних баків у формі сердечок для збирання пластикових кришечок. У місті встановлено 6 таких сердечок. Один із них ми бачили на вулиці Медова. Крім баків сердечок, тут же встановлено контейнери для пластикових пляшок та алюмінієвих бляшанок. Закликаємо до збору кришечок з-під пластикових пляшок і самих пляшок та бляшанок.